Глава двадцять четверта. Через п'ять днів прийшли первосвященник Ананiя зі старiйшинами і з якимсь ритором Тертуллом, які скаржилися правителеві на Павла. Коли ж його покликали, то Тертулл почав його звинувачувати, кажучи: «Завжди і повсюди з усякою вдячнiстю ми визнаємо, що тобі, високоповажний Фелiксе, ми зобов'язані стійким миром і твоєму піклуванню про благоустрій цього народу. Та щоб багато не турбувати тебе, прошу тебе вислухати нас коротко і з властивою тобі лагiднiстю. Знайшовши цього чоловіка губителем суспільства, підбурювачем заколоту між юдеями, що живуть по всьому світі, і представником Назорейської єресі, який наважився навіть осквернити храм, ми взяли його і хотіли судити його за нашим законом. Але тисяцький Лiсiй, прийшовши з великою силою, взяв його з рук наших і послав до тебе, звелівши і нам, його обвинувачам, іти до тебе. Ти можеш сам, розібравшись, дізнатись від нього про все те, у чому ми звинувачуємо його. І юдеї підтвердили, сказавши, що це так. Павло ж, коли правитель дав йому знак говорити, відповів: «Знаючи, що ти багато років справедливо судиш народ цей, я тим вільніше буду захищати мою справу. Ти можеш довідатись, що не більше дванадцяти днів минуло, як я прийшов до Єрусалима на поклоніння. Ні в святилищі, ні в синагогах, ні в місті вони не знаходили мене як такого, що з ким-небудь сперечається або викликає розбрат у народі, і не можуть довести того, в чому тепер звинувачують мене. Але признаюся тобі у тому, що згідно вченню, яке вони називають єрессю, я дійсно служу Богові отців моїх і вірую всьому, що написано в законі і пророках, маючи надію на Бога, що буде воскресіння мертвих праведників і грішників, чого і самі вони сподіваються. Тому і сам дбаю я завжди мати непорочну совість перед Богом і людьми. По багатьох роках я прийшов, щоб доставити моєму народові милостиню і приношення. Притому знайшли мене очищеним у храмі не з народом і не з галасом. Це були деякі асійські юдеї, котрим належало б стати перед тобою і звинувачувати мене, коли щось мають проти мене. Або самі ті нехай скажуть, яку знайшли вони в мені неправду, коли я стояв перед Синедріоном, хіба тільки одне те слово, яке голосно промовив я, стоячи поміж ними, що за вчення про воскресіння мертвих я нині приймаю суд від вас.
Вислухавши це, Фелікс відклав їхню справу і сказав: «Розгляну вашу справу, коли прийде тисяцький Лiсiй, і я докладніше довідаюсь про це вчення». А Павла наказав сотникові стерегти, але не утискувати його і не забороняти нікому з його близьких служити йому або приходити до нього. Через кілька днів Фелікс, прийшовши із Друзіллою, дружиною своєю юдеянкою, покликав Павла і слухав його про віру у Христа Ісуса. І коли він говорив про правду, про стриманість і про майбутній суд, то Фелікс пройнявся страхом і відповів: «Тепер іди, а коли знайду час, покличу тебе». До того ж, він сподівався, що Павло дасть йому грошей, щоб відпустити його, тому часто кликав його і розмовляв з ним. Коли минуло два роки, місце Фелікса посів Порцій Фест. Бажаючи догодити юдеям, Фелікс залишив Павла у кайданах.